Ну здоров, братва. Коротше, піймав я от такого татара в себе на кухні. Він, звісно, брикався, оце стрибав, кусався, але я його як тапком <laughs> на, і усьо, здох молодий. Хоча кому то цікаво, ви ж клікнули на відео, щоб подивитись, як Джекі Чан розбиває кавун. Я не жадний, дивіться.
Подивись, і ти побачиш світ, що змінився. Я пливу у твоїх снах, забуваючи про страх. Я утримую тебе в своїх руках.
Мда, це ще той попадос, а я хотів бухати і трахатися. Шейдери скомпілювалися, і тепер ми можемо побачити, як нашому головному герою роз'їбало півхати. І якщо вас цікавить, чого і якого хуя, відпишіться і поставте дізлайк. Ну come on, і так понятно, що наш дебіл просто камінь в мікрохвильовці розігрівав, от він бабахнув, та й так, що аж всю радіацію з тараканів смоктав. От тепер наш скефірчик їде за три пизди на заробітки, щоб купити собі нову хату. Е, диви, розлігся уйобок. Ти шо нахуй, косплеїш вантажівку смерті з самої першої частини? Хоча куди ці жалкі копії до оригінала? Тепер, коли вони приїхали, треба за сюжет поговорити. Оце зістрибнув. Потім вони говорять про дивокамінь.
За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер? Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері! Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном!
Блін, а наш герой реально сильний, я б сказав, він Сашка просто. І потім Валера уговорює Германа, що все буде окей.
Ворушись.
Це, до речі, ігровий туторіал, щоб ми могли навчитися таким базовим речам, як <laughs> «Єбать, листочки смішно плавають». Хоча такі туторіали, в принципі, нічого навчити не можуть. Єдине, з чого я реально охуївся, те як мене в цьому туторіалі убили бандити. Неважно. Конкретно тут треба поговорити з кофемашинкою.
Ей, Негодо! Що там? Дістався тебе Германів клієнт? Скажи йому, що новий викид, новесенькі точки. А новесенькі точки рахуночок новенький. Ха-ха.
Негода мертвий. Я Германів клієнт.
І потім отримати координати, де треба вставити свій торч. Штоб.
І в результаті у нас не получилось. Хоча ні, наїбав, на третій раз вийшло, але от засада.
Тихо. Бачу сканер.
Євген, звісно, пробував, але зразу видно, що спортом він не займався, і всі ми знаємо, що спорт то тяжко. Получай поєбало.
Вау-вау-вау! Непоганий фейерверк, га?
Ти хто такий?
Я твій янгол-охоронець.
Невже?
Лови болт.
Болт? Нахрін мені болт?
Озирнись навколо.
Твою ж.
Ага.
Впорався, як справжній сталкер.
Ви можете задатись питанням, звідки в мене стільки предметів на самому початку, якщо мене безбожно обікрали. Все просто. Сам туторіал – це просто довга вилазка в погріб з першого сталкача. І якщо перед моментом того, як Антон побіжить в чагарники викласти всі предмети в туалеті коло мого підписника, вони дивним чином залишаться. Лайфхак!
Да, еби меня пожар.
До речі, пам'ятаєте, як Ріхтер сказав, що треба з ним поговорити?
Введи вчасно.
Та тепер цей чорт от таке витворяє.
Трохи згодом, ага.
Це нормально чи як?
Трохи з...
Але я й не таких хлопчиків уламував, а ця краля уж точно не буде виключенням з мого списка.
Притул стріляв, виродок. Все забрав, сам знаю. А що б тебе всією малою це розгрібати будемо.
Тому після смачної розмови він мені розповідає, що треба шкандибати до Залісся.
Трохи згодом, ага.
Йобаний рот у біля. Ну-ну, сук, я ще таке змонтую і буде уже вам не до сміху, гарантую.
От уже чого не чекав, так це допомоги. Підходь, поговоримо.
І в кіндер-сюрпризі сидить Жорік за мого ер пе ге квестом зачистити локу від бала клавоголових.
Непогано ти їм наваляв, га? Не думав, що хтось за мене впишеться.
А я, до речі, добрий, якщо ви не знали.
Тут таку історію почуєш рідше, ніж мамине намисто.
Так що чого б і ні. Тут я, в принципі, теж церемонитись не буду.
Нагорода ні о чому. Ну і ладно, бо далі нас чекає м***. Тут, до речі, є цікавий квест, який ми підемо одразу робити, як тільки я покажу основну дилему, коли батя спорить з мусором.
У торговця хом'яка знайдено службовий пістолет.
Ну, показав, так що тепер пиздуємо на макове поле. Перед цим квест був взятий у Мітяя. Ось цей мужичок добрий такий.
Вітаю в наших краях.
Він, якщо коротко, хоче повернути останню сімейну реліквію – ікону.
Яка там у тебе?
Пожаліємо добряка. Дізлайк з кожного, да-да-да.
Неї аж до самої смерті згадували. Хочу повернути.
Але перед цим заскочимо до місцевого стерв'ятника. Хоча він не заслужив оцих представлень, бо спойлер, я наїбу його по повній.
Нащо ти на макове поле прийшов? Це ж небезпечне місце.
Беремо у нього дот квест на лут трупів і ще один, щоб віддати ікону і получити автомат чорного сталкера.
А сам живу.
Помацай під матрацом.
Біжимо шукати трупи і облутуємо кожний. Віддаємо нажите, але це все ще не все, бо тепер, маючи координати льоха з іконою, спускаємося туди і забираємо її. Відносимо цю хуйню стерві, він відвалює нам автомат і отримує шальну кулю в лоб. Ну да, я гніда, але це все не просто так. Енергос! До речі, в процесі тиняння по полю у мене кінчилися енергетики і прийшлось позичити трохи із заначки якогось сталкера. І вертаючись назад до табору, я чую от таке.
А пам'ятаєте схованку з енергетиками, яку я зробив? Та, що на маковому полі, біля молоковоза. Так от, не перевелися ще в зоні добряки. Хтось вклався від душі. І випити, і закусь. Усе, як я люблю.
Хоч хтось цінить мою доброту.
Це ти вдало зайшов.
Добре.
У, і.
Ну а тепер я відчуваю себе Клодом з джі ті ей, але куди діватись, коли мій персонаж показує от такі викрутаси?
У кого мені за припої дізнатися?
Що це взагалі за жест уйобський? Ну тепер пацани нормально поймуть, ну точніше пацан, бо в цій підземці тільки один лишився, та й той затирає про моноліт.
У Зотова. Варто кого хочеш.
Забив. Чоловіче, ти мусиш мені допомогти.
Явно болтом йому по голові надавали знатно.
Знаю. Він гарантовано в тому клятому будинку.
Га, ну понятно, місний сумасшедший закрився на замок, з'їв ключ і замість того, щоб вибити вікно, вирив тунель до льоха вилкою. Золоті руки. А ви вже задумались, скільки в зоні вільно земельних територіально-аграрних територій? Чому тут досі не побудували доміки? Не Ужгород, конечно, але теж нормально. А тепер пожилий Ріхтер видає нам квест знайти косого і принести його інвентар з Майнкрафта до нього. І тут стає тяжкий моральний вибір: або підтримати місцевих мусарів, котрі просили те ж саме, чи вільних незалежних сталкерів. Ну, з мусорами водити й себе не поважати, тому хто я такий, щоб ламати життя вільному народу. А косий, до речі, заникався на млині. Цікавий вибір, вам скажу, ще й хай-тек хата, скажете ви, за таке й убити можна.
А йому похуй.
А може, ти вартівська сука?
А може ти сам сука?
Хоча ні, пикою не вийшов.
Да.
Звалити звідси допоможеш?
Да.
Є ідеї, як з малої звалити?
Є одна, але потрібен артефакт.
Ну давай, мені не жалко.
А я одразу в тобі сталкера впізнав. Детектор є?
Ні. Човгаємо до печери і тут кровосос, сука. Ні, я розумію все, але, блядь, не їбаний танк на двох сексуальних ніжках. До речі, хто не знав, тактика боротьби проти кровососів проста. Треба себе просто за сраку щипнути і бігати як даун, оце круги наматувати. Тоді кровосос не встигає тебе вдарити, і ти його можеш підловити і дати дроб'ю в писок. Тому шотаємо чорта з п'ять плюс пострілів, лутаємо артефакт і вертаємося до косого.
Тримай і вали звідси.
А ти красава, сталкере. Але грошей не дам.
Да, мужик, конечно, реально косий. Симетрії у нього забагато, як на мене. Я б трохи поправив ще б, ну так скажем, навалив симетрії зверху. Тепер можна й до сексу допускати. Пропуск має. Так само, як я маю пропуск до припоя. Спасибі, золоце, за ключ. Красиво, не поспориш. Заодно злутаю артефакт. До речі, оці аномалії достатньо цікаві, бо вони тебе шотають. Але їх межі достатньо чітко видно, якщо хоч трохи подивитись на монітор свого П К. Непогано, повішу собі на баданку і піду до припою, в принципі. О, каналізація. Рідну хату зразу видно, як то кажуть. Припой, звісно, поціновувач хорошого житла з хорошими сусідами, до речі. До речі, про жирного пухліка. Ось він своїм цюцюрником розмахує, оце і булку жує, хоча булку він тепер не жує, бо свинець явно не солодкий. Тут, звісно, я б міг його вбити, але подивіться, як смішно головний герой його б'є. Ну і умора. Ну тепер, маючи інфу про якогось там Нестора, можна загалом і вибиратись з малої зони, але я ще побігаю, схрони полутаю. От ось один з моїх улюблених. Параша. Один стрибнув уже й розбився. Так хто я такий, щоб теж не повторити? Хоча тут оказується, що в іншій параші є драбина якогось хуя, так що спускаємося і лутаємо. Блять, їбучі криси, сука, хто нахуй в каналізацію мишей напхав, гандони. Не вилізає звідси від гріха подалі, бо хто не знав, я боюсь Мікі Маусів. сімдесят годин в грі, а я тільки зараз взнав, що мишей можна і в лісі зустріти. Ахуєть! До речі, помните гайд на кровосос? Так тоді додайте пункт, що найкраще загнати його десь в закрите приміщення, бо круги на відкритій місцевості ви будете навалювати знатні.
Коротше, шостий час лутаю тайники і почався викид. Треба піти десь сховатися, якраз он на горизонті є якийсь домик. Оу, Петро Брила. Ну до такого друга я б в печеру сховався, так що біжимо з ним в укриття. Тепер, коли я сховався в печері свого друга, я в принципі задумався, а чого б не зіграти мелодію струн своєї душі, як їбучі бандити напали на нас. І отак я втратив своє кохання. Отаке воно життя. Швидке, з присмаком гіркоти, але часами з нотками страсті і любові. Побачимось.